Привіт! З вами я, Світлана, і рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні у нас двадцять дев'яте липня, субота. І розпочинаю відео із незвичайного кадру. Сьогодні я на кухні, показую вам свій салат, який я вчора закривала. Зараз гаряча пора, ідуть консервації, закрутки. Закривала мохіто позавчора, вчора салат, салат кабачки із печерицями, дуже смачнючий такий. От, так що більше домашніх справ, менше вишивки зараз, ну, але маємо, що маємо, це теж треба робити. Щас огірки в нас пішли, помідори вже почали стигнути. Уже збираю перші врожаї помідорчиків, смачнючі такі, м-м, солодкі, смачні-смачні. Все це консервується, переробляється, бо прийде зима і спитає, що ти робила влітку. Тому вишивка трошки не те, що на задній план відходить, але її трошечки-трошечки менше. А зараз ми будемо переходити до вишивальних справ. А зараз ми перемістилися на моє звичайне робоче місце. І перед собою ви бачите завершений манжет. Отак він виглядає. Завершила я його в суботу після зйомок відео двадцять другого липня. Тут у мене залишалося трошечки дошить ось із боків і оці кутики вирівнять. І всього в мене тут вийшло за суботу п'ятсот дев'яносто дев'ять хрестиків. Всього на манжет я порахувала, і в мене в манжет пішло шість тисяч шістсот двадцять три хрестика. Ну, можливо, плюс-мінус один-два хрестики. Не знаю, наскільки точно я порахувала. Ну, то таке, то нічого страшного. А з понеділка, з двадцять четвертого липня, я розпочала вже другий манжет. Вишивала я всі ці п'ять днів. Сьогодні субота, і буду продовжувати після зйомок відео ввечері ще повишиваю його. На даний момент в цьому шматочку у мене тисяча сімсот шість хрестиків вишито. Це непогано.
Так як трошечки менше в мене приділяється зараз вишивці часу, то я вважаю, це нормальний результат. От, цей манжетик, мені здається, він у мене йде швидше. Думаю, через те, що тут я зробила більший відступ від краю тканини, і це мені набагато зручніше. У цьому першому манжеті, воно ось навіть і видно, що цей наскільки нижче манжетик від цього. Тут я залишила два з половиною сантиметри відступ. Добре, що так і зробила, бо дуже торочиться нитка. І зараз у мене тут залишилося два, ну, так як мені подружка сказала, це має для кравчині вистачить, щоб, ну, все зробити і зшити манжет так, як треба. От, тут я вже зробила більший відступ, це зручніше і мені, не тягнеться, не витягується тканина в різні боки, не тягне край, тому що тут то в одну сторону тягне, то в іншу тягне, як то було, ну, не дуже, не айс. А цей манжетик уже мене йде веселіше, <clears throat> наче мені швидше, і, і, і легше, і, ну, ну, якось так. Могла ще вчора вечором трошечки більше повишивати, але вже думаю, щоб не переставляти мені п'яльця, відзніму відео, а потім переставлю. От, так що після відео переставлю п'яльця і буду рухатися далі. Дуже мені хочеться, ну, якнайшвидше дошити манжет. От мені вже так здається, як я відшию манжет, в мене залишається тільки комірець. Так, він трудомісткий, там складніший взір іде на комірці, і він довгий, це займе певний час. Але ж все-таки комірець – це остання деталь вишиванки, і виходить, що вже в нас скоро буде фініш. Надіюсь, що у мене вийде показати вам уже готову вишиванку. Дуже сподіваюся, що мій дівер згодиться мені в цьому допомогти, так як вишиванка для нього, для брата мого чоловіка. От, ну от, надіюсь, що він не відмовить мені сфотографувати готову вишиванку на ньому. От, і надіюсь, буде вона дуже гарна. Переходимо далі, тому що є ще дещо показати вам. А зараз я вам покажу свій маленький фініш. Ну, я думаю, всі здогадуються, що, що це може бути. Так, це моя іграшка від чарівної країни. Нарешті я її завершила.
Вона така, знаєте, невелика, не маленька, середнього розміру, я б сказала, але вона теж трудомістка. В цій іграшці я порахувала тисячу шістсот сорок один хрестик в цій роботі і двісті сорок вісім бісеринок. Ця іграшка побила всі рекорди по ламанню голок. Поки я її вишивала, я зламала п'ять голочок. Три поки вишивала хрестики і дві поки вишивала бекстічі. Ну, дуже важко було просувати голочку уже поміж вишитими хрестиками, бекстічу дві нитки. Ну, я не знаю. Якось я не подивилася по попереднім іграшкам, ну, але мені чомусь здається, що я там навіть в одну нитку бекстіч був, а тут у дві, і ну, чим більше ниток, тим важче пропихнути та і саму голочку, і нитку. Але тут, звісно, дуже красиві хрестики. Вони такі рівнюсінькі, такі гарнюсінькі. Все робила по ключу. Все в мене вийшло, ну, з деякими втратами, але то таке, то технічні, технічні питання. Задня сторона синя. Три іграшки в мене вже відшитих отаких, і на всіх синя, синій фетр. Я колись у відео говорила, що в мене три отаких заготовки від чарівної країни під іграшки. Але я помилилася, в мене, я, правда, забулася про це. Я випадково знайшла четверту іграшку, вона буде в червоних кольорах, і там, ну, звичайно, червоний фетр буде, відповідно. <clears throat> Знайшла четверту іграшку. І не просто, і, ну, там теж йде заготовка дерев'яна, ключ, листівка, як завжди, від чарівної країни. Я вже до тієї іграшки навіть зібрала бісер і нитки. Зібрала все, окрім одного бісеру. У мене вдома не було, треба докупити трішечки бісеру одного кольору. А так все є, і, в принципі, я можу приступати вже її вишивати. Нитки є всі, бісер одного не вистачає. В принципі, до роботи можна брати і працювати над нею. Отака іграшечка поповнила мою колекцію новорічних іграшок своїми руками зроблених. Колись зніму відео, покажу. Там вже в мене більше, ніж пів коробки цих іграшок. І я так дивлюся, що скоро мені треба <clears throat> кілька коробок, щоб їх розділити. А як хочу розділити, хочу пінкіпи окремо в коробку, фетрові іграшки окремо в коробку. Ну, а решта отакі бісерні, хрестикові, ну, дерев'яні, пластикові, хочу залишити в основній коробці. Ну, от якось так. Так що треба мені запастися гарними коробками і розпочинати скоро розділяти іграшки. Поки місця ще вистачає, ще я можу туди докидати, але вже його там не так багато, то думаю, що після Нового року я їх усі розділю по групах. Отака от іграшечка в мене вийшла. Правда ж гарно? А зараз перед вами з'явилася красуня Султана. Давно вам я її не показувала, так як був, ну, некрасивий кадр, то півока, то, ну, це не дуже естетично і не дуже гарно. Тому вам <clears throat> не показувала, поки не відшила їй її прекрасні очі. У липні я її вишивала два дні і в червні два дні. Це те, мабуть, якраз той період, що я вам його не показувала, цю роботу. Думаю, що да. У червні я вишила небагато, буквально дев'ятсот сімдесят шість хрестиків, а в липні я вишила за два дні тисяча сто сорок три хрестики. Ну, так як я її не спішу вишивати, <clears throat> то думаю, що це нормальні просування. Дуже легко вона відшивається. І після вишиванки, щоб мені так трошки поміняти картинку, як то кажуть, то мені вона взагалі легко йде. Дуже цікавий в цій роботі, <clears throat> можливо, не дуже гарно буде видно, оцей бленд, оце о, о, чистий колір, а оце рядишком, рядом-рядом, іде дуже такий прикольний бленд із білої нитки і рожевої. Він настільки ярко виражений, цей бленд, от він мені дуже подобається. Оце все обличчя, е, тіло, вишивається е, майже все блендами. І от оцей біло-рожевий, от він самий красивіший бленд. От, от дивлюся, і мені він дуже подобається. Ну, дуже багато чого про цю роботу немає що розповідати. Тут, до речі, отут, от, коли я відшивала не знаю, як це, на, накидка до шапочки, до її тюрбану. Тут іде в хрестик в одну ниточку. Багато хто не любить відшивати ниточку, в одну ниточку хрестик. Для мене це нормально якось і, ну, мені нормально, комфортно. І, ну, поки такого ефекту я не бачу, де дві нитки, де одна. Я думаю, потім в загальній картині це буде більш краще виражено і буде ефектніше, ефектніша картинка. Так, прибираю я цю роботу, і в мене є іще дещо вам розповісти. Більше я на цьому тижні ні над чим не працювала. Хоча я планувала розпочати лонгдок, але так я його й не розпочала. <clears throat> І оформлення у мене нічого не оформилось. Єдине, що я можу сказати по оформленню, ну це можна і не показувати, це я просто вирізала тканину. Оце і все, що я зробила. Ну, просто треба сісти і кілька годин приділити <clears throat> оформленню, ну, поки що я не знайшла часу для цього. Так, перед собою ви бачите таку е, цікаву іграшку. Це подарунок від моєї подружки. Ну, вона про це ще не знає. У мене було день народження весною, і вона мене привітала. Вона прийшла до мене з подарунком, але до подарунка вона мені ще подарувала гроші. І я вирішила, довго вони в мене лежали, я все не могла придумати, куди ж мені їх притулити, куди мені їх потратити. І тут на розхом'ячці я знайшла по приємній ціні оцей наборчик. І я швиденько його замовила. Так що, Юля, це подарунок від тебе. Я його собі купила, і я хочу його найближчим часом розпочати. Не знаю коли, не знаю як, але дуже мені хочеться його розпочати. Отакі от ниточки тут красиві, в вишневому кольорі, он дивіться, і бісерок.
І стеклярус. І отакі от детальки в коробочці. Я не знаю, як вони називаються, чи біконуси, чи як правильно їх назвати, але вони на сонечку, вони такі прям переливаються, вони багатогранні. І ці грані дуже блистять. Бусинка воно срібна, це, мабуть, на верхушечку кудись. Я їх ніколи не робила, бачить, бачила в дівчат, вони дуже мені подобаються. Я поки взяла один, купила. Якщо в мене вийде його зібрати, бо збірка в мене хрома на дві ноги, шкутильгає добре на дві ноги. І якщо в мене вийде це все оформить, то я замовлю собі ще. Мені дуже хочеться мати їх усі в колекції. Вони дуже красивенні, вони так блистять і переливаються. Ці іграшки, ще як оце гірлянду включить, то це, ну, це неймовірна краса. От така от, такий от фонарик. Ліхтарик. Ліхтарик, правильно. Дуже гарний, це номер один. Дуже класнючий і, ну, дуже хочу його розпочати. Можливо, я потихеньку його і розпочну вишивати. Надіюсь, що в мене все вийде. Так, і ще один момент. Мені дитина купила, доня моя купила мені бісер і передала мені його. Це бісер для моїх іграшок фетрових. Там, де білий отой такий негарний, грязний, прозорий бісер, то вона мені на заміну придбала отакий сорок вісім сто два. Він прозорий, хоча так на камеру він ніби й білий, але коли придивитися, він прозорий із таким перлинно-радужним відтінком. Ну, от красивий такий колір. Ну, на камеру нічого не передає. На камеру дуже тяжко показати правдивий колір. Так що в мене є фронт роботи, і будемо потрошечку щось робити. Так, на цьому буду своє відео завершувати.
Ви замітили, що бусинка не приходить зараз до мене? Зараз літо, це вам не передать, вона наганяється, нагуляється на вулиці. І вона в хату приходить, і вона падає без, без задніх лап просто. І спить. <laughs> Але я її знімаю, тому що вона така прикольна в мене кицька. <laughs> Якщо вам цікаво, то я думаю, що я вставлю в кінці відео шматочок відео, де я її знімала. Знімаю я її багато, тому що в неї така цікава поведінка. Вона то метеликів у мене ловить, стриба, ну так як вона стрибає, я такого ніколи не бачила. В мене все життя коти. Такого чуда, що витворяє моя бусинка, я такого ніколи не бачила. Але як вона метеликів ловить, я не можу зазняти, тому що в мене завжди в той момент або телефон на зарядці, або ну це секунда діла, вона ось стрибнула за тим метеликом і все, і далі побігла. А я поки це ж мені треба час включити, <laughs> включити телефон, включити камеру, і тому мені не можу я підловити такого моменту, щоб відзняти такі цікаві кадри. Але все ж таки я її знімаю. От, і в кінці відео покажу вам її. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. До побачення.
Буся нюхає цвіточки. Бусинка, кс-кс-кс-кс. Бусинка. Буся. Позіруй, Буся. Бусинка. Ой, як ми нюхаємо квіточки. М-м. Все.